Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку, яка називається «Кіска і Цапова борідка. Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Цап і його донька Кіска взяли участь у фіналі великого конкурсу Цапова борідка. На сільську площу вийшли всі домашні тварини, щоб за них вболівати. Попросіть програму, закахкала пані Качка. Мерщі, сідайте на свої місця, друзі, закудахкала стара курка. Раптом музика замовкла. Курчата балерини в пачках зробили останній пірует. На сцені почалося змагання. За борідку Цапа Цап міцненько тримає, хто найдовше не сміється, той перемагає. У цій грі цап був грізним супротивником, ба навіть не переможним. Він вигадував неймовірні гримаси, щоб хтось, побачивши їх, засміявся. Сам він ні за що на світі не хотів програвати. Кізка була цілковитою копією свого батька. Програти? О ні. Вона стримувала себе, затискала вуста і зосереджувалася на тому, щоб не засміятися. Але вона відчувала, що зараз почне гигикати. Кізка заплющила очі. О. Вона смикнула трохи, ні, занадто сильно, тато за борідку, і густа, цапана борідка, гладка і добре розчесана, відірвалася. Вмить ось так цього не було передбачено в програмі. Еге ж, пані Качко? Публіка зааплодувала і заскандувала. Кіска, кіска. Кізка виряченими очима подивилася на борідку, яку тримала в ратичці, а потім підхопилася з місця, сховала її в кишеню і пробралася крізь натовп. Швидше, швидше вона думала тільки про те, щоб втекти від батькового гніву, мерщій вислизнути на вшпиньках із натовпу, щоб ніхто її не побачив. Цап не сказав це жодного слова. Він побіг за донькою, стискаючи підборіддя ратицями. Хай тобі грець, ну ж бо начувайся. Кізка бігла щодуху. Коли ж нарешті забігла далеко в ліс і більше не чула ані татового голосу, ані звуків музики, то зупинилася, переводячи подих. Щоб поглянути на татову борідку, Кізка засунула ратичку в кишеню. Але борідки там не нащупала, її там не було. Кізка побігла назад своїми слідами, шукаючи загублене. А тим часом гарненьку цапову борідку знайшов дикий кабан. Він оглянув її з усіх боків і трохи спантеличену пробурмотів. І що воно таке? Мабуть, це зубна щітка. І він став чистити зуби борідкою пана цапа. Це йому аж ніяк не сподобалося, і він викинув борідку, пхикнувши Це не для мене. Лісом біг заєць і знайшов покинуту цапову борідку. Він уважно роздивився її і, зрештою, вигукнув Так, я знаю, це віяло, щоб відганяти мух. Та мухи йому не набридали, і він викинув борідку. О, який чудовий віночок!» – вигукнула Мишка, знайшовши цапову борідку, і одразу прив'язала її до палиці. Та чим їй не сподобався такий віночок, і вона його там і полишила. Тим часом Кізка продовжувала пошуки. Вона боялася, що батько її дуже сваритиме. Коли ж Кізка нарешті знайшла татову борідку, день хилився до вечора. Кізка переживала, що скаже тато, коли побачить свою борідку, понівечену, заплутану, покручену і брудну. Вона побігла додому, постукала тричі, відчинила двері і, опустивши голову перед батьком, боязко показала йому. Понівечену борідку. Пан цап вибухнув сміхом. Поглянь, кіско! відсміявшись, мовив він. У мене вже нова борода почала рости. Подивись, як вона лоскоче. Він так міцно притиснув кіско до себе і так сильно потер своїм підборіддям убіч їй шию, що цього разу козеня не змогло стриматись і розсміялося. Так. Сьогодні переможцем конкурсу став її батько. Якщо ти ще не спиш, обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.